Слава Ісусу Христу! Дуже радий, що я можу в такій кількості вас бачити, що ви прийшли не просто так, а щоб послухати Слово Боже і помолитися, і також послухати, як співає наш хор. Слава Богу, скажу. І хотів би зачитати разом з вами Слово Боже. Це буде 1 Петра, другий розділ, з першого віршу. Отож, відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйте в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Слава Богу за прочитане Слово Боже, бо, як сказано в Слові Божому, що це Слово є живе та діяльне, яке гостріше від усякого меча обосічного, який проходить аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Давайте ще раз скажемо за Слово Боже, слава Господу. Читаючи це місце, Бог дуже, дуже гарно говорить, як нам треба зростати. І я хотів би вам сказати першу думку, це яку би відкладімо всяку злобу і всякий підступ, і щоб в нас не було ніякого лицемірства, і щоб в нас не було ніякої заздрості, і ми не жадали ніякої духовної їжі. Брати та сестри, чи якщо ми будемо зростати в всяких різних поганих ділах, в злі, в лицемірстві, чи воно призведе до спасіння? А вже ж ні. Бог каже, щоб ми були немов новонароджені немовлята, які жадають щирого духовного молока, щоб ним вирости нам на спасіння. Дивлячись на новонароджених дітей, яку б їм їжу не давай, вони не будуть їсти, вони будуть тільки пити молоко. Бо це молоко, воно їх зростає. Так само і в нашому духовному житті. Якщо ми не будемо читати Слово Боже, не будемо зростати в ньому, не будемо ходити в зібрання і не будемо говорити всякі різні погані слова, які пустословство, як говорять. Якщо ми їх будемо виконувати, то ми не спадкуємо Царство Небесне. Тому хай Бог благословить кожного з нас, і щоб ми зростали в Бозі і не відходили від Нього. І від цієї вузької дороги. Але, на жаль, багато людей ходять по цій широкій дорозі і не можуть спадкувати цієї вічної радості. І я би хотів би друге ще місце зачитати, це буде Євангелія від Матвія, 7 розділ з 24 віршу. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась. Та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась. І він упав, і велика була та руїна його. Я хотів би з цього місця теж сказати другу думку, що дуже головна думка, щоб у нас основа була з Богом. Бо якщо ми не будемо будувати основу, буде так само, як в цій притчі сказано, що чоловік, який побудував свій дім на піску, прийшла буря в його дім, і ця буря зняла цього, і дім той розвалився. А той, який поставив на камені цей дім, він стояв і він не порушився. І так само, хай Бог кожного з вас благословить, що ми встроїли цей дім на камені з Богом, щоб нас не спіткали ніякі ці камні спотикання, щоб ми завжди йшли по Його слідам і служили Йому. Тому хай кожного з вас Бог благословить. Слава Йому за все. Амінь.